Попри той факт, що житомирські ліси мають славу щедрих та економічно привабливих, саме ця галузь нині потерпає і потребує дієвого та ефективного менеджменту, аби подолати негативні тенденції.
За останні 10-15 років галузь практично планомірно знищувалася. І так виглядало, що ще би років 4-5 і йшло до того, що ліса мали бути приватизовані. І працівники лісгоспів такі могли б просто не працювати. То що дуже багато зараз, от як в новій області були, стоїть дві пілорами в лісгоспі, кажуть, неприбуткові. Збоку стоїть пілорама того самого директора, вона прибуткова. Тільки вона приватна. Ми приїжджаємо в Херсон, стоїть
Обласне управління лісового та мисливського господарства прикрашає вимпел, що свідчить про успіхи та досягнення поліських лісівників. І все ж у нинішніх економічних реаліях лісова галузь має бути більш прибутковою та поповнювати державну скарбницю.
На жаль, маємо те, що маємо на сьогоднішній день, що ми втратили ті ресурсні питання. Ліс рубати вміємо, продавати вміємо, а звести потім все докупи, виходить зовсім негарна картина.
Андрій Курінський має спеціалізовану вищу освіту та багатий досвід роботи. Працював майстром лісу, контролером магазину, завідуючим господарством відомої торгової мережі, економістом з
Така ситуація, війна, вони зараз на кону, ніхто не розуміє, куди їх має повернути. Ми всі знаходимося в міністерстві.
Каже, що дай.
ціноутворення, виконавчим директором.
Телефони.
Донедавна очолював управління лісових ресурсів. Вікова різниця молодого керівника та досвідчених лісівників в області не стане на перешкоді, переконаний Андрій Курінський.
Ну, кажіть поки яка яблука, не втім.
Це з одного боку і хорошо, що вони засвідчені і дорослі, і з другого боку трошки погано, підберу слово. От. На сьогоднішній день ситуація така. Якщо ми, не скажу, що я ціную досвід людський і ціную людей, які роблять зауваження, роблять напутні слова або аргументують ті чи інші дії. Якщо на сьогоднішній день працівник лісового господарства в будь-якому віці ці фаховий, аргументує свої дії, вони нормативні, якісні, результативні, немає різниці, який в нього вік.
Нового керівника вітав очільник області. Сидір Кізін сподівається на успішну співпрацю, від якої матиме користь економіка області.